Як працює малий і середній бізнес у Херсоні попри постійні обстріли міста?
Ми вдома і потихесеньку розвиваємо цю маленьку економіку у своєму місті.
До нас прилетіло, розтрощило все. Клієнти, і я гадала, що вони просто приходять пити каву, а вони гроші принесли. Кажуть, це вам на відкриття.
Які сфери найбільше затребувані?
Це унікальне місто, воно унікальне з багатьох ракурсів.
Що розповідають херсонські підприємці про особливості своєї роботи під час війни?
Ми вже трохи привикли, м, хоча надо мною був один раз дрон, взорвався тут, звісно, почав трохи як-то стрьомно.
Бізнес в Херсоні – це дійсно це ризик, постійно в напрузі.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. дві тисячі двадцять четвертого року кількість ліквідованих підприємств на Херсонщині перевищила кількість створених. Про це у січні повідомила військова адміністрація області. За даними відомства, протягом минулого року у регіоні зареєстрували понад сто сімдесят юридичних осіб та близько дві тисячі чотириста ФОПів. Частка доходів від бізнесу до місцевих бюджетів перевищує п'ятдесят відсотків, а заборгованість по виплатах заробітної плати зменшилася на вісімдесят вісім відсотків. Водночас кількість ліквідованих підприємств перевищила кількість створених на тисячу одиниць, зазначили в ОВА. Серед основних проблем залишаються нестача виробничого обладнання і техніки, а також фінансові можливості для підтримки підприємців. За словами першого заступника начальника Херсонської ОВА Дмитра Бутрія, у пріоритеті на цей рік розвиток співпраці з міжнародними партнерами та відновлення малого і середнього бізнесу у регіоні. У Херсоні станом на початок січня цього року працюють майже двадцять п'ять тисяч юридичних осіб, а також шістдесят три з половиною тисячі ФОПів. Про це новинам Приазов'я розповів директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю міської військової адміністрації Херсона Дмитро Путінцев. За його словами, у місті поступово відновлюється торгівля, а також сфера послуг. Попит споживачів зростає у першу чергу на недорогі товари і послуги.
На сьогоднішній день поновили свою роботу і працюють торгівельні об'єкти, об'єкти сфери послуг. Ну, давайте по цифрах. Продовольчі об'єкти – це триста шістнадцять одиниць по статистиці, непродовольчі магазини – двісті одиниць. Майстерні по ремонту одягу, взуття, техніки, медичне обслуговування, аптеки, також перукарні працюють, салони краси навіть дівчата працюють, працює хімчистка, автомийки, збільшується кількість шиномонтажних станцій, стоматологічна практика є. Більш ніж дев'яносто відсотків формується за рахунок приватних підприємців фізичних осіб. Власники малого і середнього бізнесу постійно розширюють сферу послуг, збільшують асортимент, на як, на які існує попит. Тому, ну, наші, наші люди, люди нашої громади, вони забезпечені споживчими товарами та необхідними послугами. В нас є життя, звичайно, воно не таке, це життя, як в інших неприфронтових громадах. Ну, почнемо з того, що в нас і комендантська година з двадцятої нуль нуль діє. Тому, звичайно, все це має вплив на підприємництво і бізнес, але бізнес і підприємництво працює.
Через повномасштабне вторгнення і окупацію регіону майже більшість виробничих підприємств Херсона припинили свою діяльність з березня дві тисячі двадцять другого року, каже речник. Відновити їхню роботу складно через постійні обстріли та розграбування, до яких вдалися російські окупаційні сили.
Практично нічого з техніки, з апаратури, з приладдя українського, яка, яке залишалося на правобережжі, після звільнення все, що можна було, російські окупанти просто вкрали із собою. Єдине, що вони не могли вкрасти, це тільки те, що або фізично дуже важко було пересувати, або потрібно був спеціальний для цього транспорт. Через постійні щоденні обстріли і обстріли, і скиди з дронів зазнають пошкоджень підприємства, що знаходяться в районах, які максимально наближені до Дніпра. Тобто це прибережна зона. Суднобудівні та судноремонтні заводи, вони зараз не працюють, але вони постійно обстрілюються. Постійна небезпека не дає змоги також, також здійснити повноцінне вивчення руйнувань. Комісія фізично не може виїхати на місце цих руйнувань або просто, просто знешкодження руйнувань, повністю розбиті ці всі наші підприємства і будівлі, тому що там постійні обстріли, знову ж таки, і концентрація ворожих дронів. Якщо, як тільки вони бачать концентрацію людей або авто, вони одразу починають або скид з дронів, або а, масований обстріл.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Внаслідок обстрілів у Херсоні бувають періоди, коли у місті відсутні електрика, тепло, газ і зв'язок. Втім, місцеві підприємці і до цього вже адаптувалися, розповідає Денис Путінцев.
Від росіян нас розділяє, ну, то плюс-мінус два кілометри, це річка Дніпро. Тобто два кілометри і вже російська армія. А ось тому е, казати про те, що ну, ми, ми можемо стратегічно про щось говорити, ми не можемо тільки з однієї причини, з безпекової. Але ж а, на від, при відсутності електропостачання всі Критичні, і всі підприємці, які ведуть свою діяльність на території громади, вони більш-менш забезпечені генераторами. Звичайно, це не може врятувати від якоїсь глобаль-, глобальних питань, типу блекауту і так далі. Але ми маємо приклад наприкінці минулого року, коли Херсонська наша громада і правобережна Херсонщина була без світла, і це було майже три дні, три доби, навіть більше. Ну, три доби десь приблизно це було, на всіх районах просто одразу ввімкнули електрику. А я вам скажу, що працювали в центрі кафе, а ось їздили автомобілі, про люди жили життя. Звичайно, не можна казати, що ми застраховані від усього, але від відсутності електропостачання декілька днів, там тиждень, точно буде все працювати.
Наш кореспондент Дмитро Шеремет поспілкувався з підприємцями у Херсоні і розпитав, з якими проблемами вони стикаються найбільше під час своєї роботи та як їх вирішують. Ось що розповіли херсонці.
Людей дуже мало, може трошки десь хтось йде в А Т Б, може, в магазинах трошки десь дешевше. На базарі, звісно, качество дуже гарне, ну ціна трошки теж. Пенсіонери одні залишилися, молодіж вся виїхала практично. Картоплю нам везуть, хлопець привозить з Хмельницька. Це наше, ну, Херсонська второго, второго урожаю. Ми вже трохи привикли, хоча надо мною був один раз дрон, взорвався тут, звісно, почав трохи як-то стрьомно жити стало. Раніше якось не задумувався, гепає, гепає, десь гепає. Не прилетіло і слава Богу.
Бізнес в Херсоні – це дійсно це ризик, постійно в напрузі, тому що прокидаєшся, читаєш які новини, де, куди, що прилетіло, хвилюєшся. Буває, немає світла, немає інтернету, зв'язку, але це для нас таке, ми з цим справляємося. Був випадок так, що прийшло, прийшов товар, три посилки на Нову пошту, вночі було влучання і все згоріло. Прийшлося дуже швидко вирішувати це, замовляти знову, але постачальники молодці, прям в той же день все відправили, тобто справились. Ризиковано, але ми працюємо, людям потрібно. В порівнянні з мирним часом, звісно, дуже мало. Але люди є, і вони йдуть до нас, ну, взагалі на вулицях ходять, в кав'ярні заходять, десь якісь там секції спортивні, тому взагалі йдуть в магазини. Ми вдома. Ми вдома і потихесеньку розвиваємо цю маленьку економіку у своєму місті.
Я власник салону ательє де ми зараз знаходимося, він називається «Фешн військовий». Тут ми шиємо, шили і військову форму, і формений одяг, і гражданський одяг, індиві-, ну, індивідуальний пошив. <laughs> Чесно кажучи, ви дивіться, ну, людям потрібна безпека в першу чергу і поїсти, да, а потім уже щось пошити і, там, і носити. І зрідка люди телефонують, на дверях висить мій телефон, кажуть, можна там відремонтувати щось з якої, з яких речі. Можна, от. Тільки по телефонному дзвінку. Я при-, працюю, тому що нема сенсу сидіти, тому що, ну, смисл, при тому ми тут знаходимося, де було п'ять чи шість прильотів таких мощних. Один був вообще супермощний прильот, після чого тут все повиносило. Напротив дом розрушило, і в мене тут все повиносило всередині. Ну, я не жалуюсь, нічого страшного, я другим займаюся. Так що все добре. Закінчиться війна і будемо далі працювати.
Я власниця цієї кав'ярні з котиками. Це наше, наш бізнес, наша справа. Ми дуже її хотіли і нарешті це вийшло в нас. Це єдина наша кав'ярня, яку ми поки змогли відкрити, але ми плануємо ще. А, так, сталася трагедія. Ну, знов кажемо, да, тобто ми живемо в місті, яке намагаються знищити. І ось і до нас прилетіло. Розтрощило все, обладнання, декорації, меблі, котів навіть зацепило парочку. Так всі одразу на, на пол, на підлогу попадали, коти знали, що треба падати на підлогу, вони всі лежать на підлозі. І знов цей розпач, і знов це ті ж самі умови, що ми залишаємося в Херсоні. Якщо ми залишаємося в Херсоні, ми будемо працювати. І ми так ще раз відкрили кав'ярню, знов купили обладнання, зробили ремонт, і ми з чоловіком знов відкрили ту ж саму кав'ярню. Ми поназбирали там трошки в борг взяли, трошки щось відкладали колись на мандрівки, і ось ці всі грошики вклали і відкрили такий свій куточок, свою кав'ярню. Сили беруться від людей, від наших гостей, друзів. Я вже казала, що кав'ярня – це про дружбу. Це місто сили, куди люди приходять отримати підтримку. І не тільки отримати, і що дати. Нас дуже підтримали друзі. Просто клієнти, і я гадала, що вони просто приходять пити каву, а вони гроші принесли. Кажуть, це вам на відкриття, коли ми вже будемо пити каву. Вони писали нам в інстаграмі.
Речник Херсонської міської військової адміністрації Денис Путінцев у коментарі новинам Приазов'я також розповів, що, незважаючи на ризики, деякі підприємства все ж відновили свою роботу.
Наш продукт запущено лінії з консервації овочевої продукції, томат, огірок, салат, ікра, салат овочевий, ікра кабачкова, також товариство «Сучасні пивні, техно, пивні, пивні технології Херсонської регіональної броварні «Трофа», Запустили лінію з пивоваріння та розливу пива в скляну тару. Також, також працює підприємство легкої промисловості «Промоодяг». Вони виробляють спеціальний одяг для різних структур та відомств, забезпечують мешканців робочими місцями. Також підприємство виготовляє експериментальні зразки продукції, які випробовуються в повсякденних умовах, після чого запускають їх у серійне виробництво. Також працюють підприємства в галузі виробництва розподілу електро- та теплоенергії, води та природного газу. Поступово відновлюємо діяльність підприємства по виробництву будівельних матеріалів, які на даний час залучаються для виготовлення бетонних виробів. Дуже великий попит на укриття, на найпростіші укриття, на протиуламкові укриття, на різні типи захисних споруд. Тому ми максимально залучаємо в тому числі і місцевих виробників.
На підприємницьку сферу у Херсоні впливає перш за все безпекова ситуація, але місцевий малий і середній бізнес робить усе можливе, щоб забезпечити всім необхідним жителів міста, додав Денис Путінцев.
Зараз в Херсоні плюс-мінус, в залежності від міграції, плюс-мінус десь сімдесят тисяч, це в самому місті, десь сімдесят тисяч людей знаходиться, цифра постійно коливається туди-сюди, плюс-мінус. А, тобто це достатня кількість людей для того, щоб підприємці могли працювати. Тому в контексті того, що ми живемо в нових умовах і постійно, постійно, скажімо так, інтегруємо нову реальність в підприємницьку діяльність і, знову ж таки, намагаємося налагодити діалог між бізнесом і владою в цих нових умовах. Я думаю, що як мінімум ці сфери, про які ми з вами зараз говоримо, вони точно будуть розвиватися, якщо не буде чогось, ну, якихось радикаль, радикальних якихось змін. Це унікальне місто. Воно унікальне з багатьох ракурсів, тому я думаю, що для того, щоб зламати в тому числі і підприємців Херсона, які вже залишились, це їх вибір на території нашої громади, ну, повинно щось, навіть не хочу говорити, щось таке їм зробити цим окупантам, щоб змінити ситуацію. Думаю, що вони цього не зможуть зробити.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.